Ох, вже скоро школа. Тому потрібно вже купити канцелярію, поки ще є знижки. Зараз треба буде подзвонити, але вже не віриться, що ще трошечки і школа, перше вересня, все цей клопіт, метушня. Ще й двійнят в садочок треба буде підготувати. Ну, треба буде зателефонувати Сніжані. Так, зараз. Так. Так, алло, Сніжана? Так, скажіть бабусі і дідусю, щоб вас завезли біля магазину канцелярії. Буду вам канцелярію купляти. Та добре, але Саймон зараз в байк-клубі. Якому байк-клубі? Я маю нічого, взагалі ненормальний. Йому що, вже переламаної руки хватило? Так. Сніжана, скажи йому, щоб прийшов додому. Зараз бабусю, щоб вас завезли туди, той магазин канцелярії. І скажіть йому, щоб більше в клуб не ходив, добре? Так, я зараз теж буду збиратися, бо потрібно купити канцелярію, поки знижки. Якийсь взагалі ненормальний. Треба піти зараз зібратися. Ну, в принципі, я нормально вдягнена, тому просто візьму гаманець, ще сумочку. Ось так, вже можна йти. Ой, зараз. Вже. О, здається, я вже їх бачу. Ось вони на лавці сидять. Ось ви де. Зараз будемо купити вам канцелярію всім. Давайте швиденько там поки знижки ще є, то як почнеться сам сезон. Ой, я знаю, але вже не віриться, що скоро вже школа. Тільки на червень було вже. М, Так, заходимо. О, звідки магазинчик канцелярії у нас тут відкрився. Вау, яке тут все красивеньке, прикольненьке. Ну, можете поки роздивлятися, то зараз будемо вибирати вам шкільну форму, рюкзаки і це все. От. О, Сніжана. Я бачу, просто, мамо, мені дуже сподобався цей рюкзак. О, добре. Поклади, зараз виберемо тобі шкільну форму і ти візьмеш цей рюкзак. Так. Так, ну там будете шкільну форму вибирати вже, потім тобі, Сніжану, купимо цей рюкзак з зайчиком. Він тобі дуже підходить. Ну, добре. Так, і ті, дівчатка, будемо зараз вибирати вам форму. Ось тут так багато форми. Так, я зараз якусь вибрати. Навіть не знаю, тут майже всі однакові, тільки три різних.
Йой, та не парся, я собі виберу, ну, яку би вибрати. Хм, так. Ось цю. Вона така вся з авокадо, така красивенька, я виберу її. Ну, тоді я виберу собі ось таку. Я буду дуже виділятися на фоні інших. Ось так, бо рожеву не хочу, хочу цю. Дівчатка, ви вже вибрали, йдіть в примірочну, там поміряти, що вам підходить. Ой, добре, йдемо міряти. Хм. Так. Все, я поміряла. Як тобі? Вау, тобі дуже личить, це дуже красиво. Дякую, мені реально дуже подобається. Тепер давай ти. Ось. О, як мені? Вау, дуже кльово. Ой, дякую, така рада. Зараз назад перевдягнемося. Так, так, ну форма реально всі крута. Давай зараз будемо назад перевдягатися. Ну, давай, цур, ти перша. Так, дівчата, де ви там довго так? Ну що ви ж там, перевдягнулися, поміряли форму, як там? Як вам форма? Так, о. Мені дуже сподобалося, я її беру. Я теж, дуже класна. Ой, дяка Богу, все, все. Так, зараз візьму пакетик, щоб було зручніше брати. О. Я вибрався, я йду міряти. Ну, так. Добре, Саймон, ти міряй там тільки довго не будь, не міряй довго, як дівчата. Добре, добре. Ну, тепер я вибрати щось інше. Зараз зараз до пакетик принесу, щоб туди ми могли все складати. Де тут у нас пакетики? А ось, останній пакетик якраз. Ставте. Моя шкільна форма і моя форма. Так, ну. О, так будемо брати рюкзаки. Що це мій улюблений? Ой, який красивий рюкзачок, мабуть, куплю. М, Що там? <gasps> О, ні. Цей рюкзак вже забрали. Тільки не це. І що мені тепер робити? Мамо.
Цей рюкзак вже забрали. Забрали рюкзак? М, шкода. Не переживай, вибери собі якийсь інший. Тут багато красивих рюкзаків. Ну, добре. Тобі точно якийсь має сподобатись. Тут теж є з зайчиками, бачиш? А ти? Та я не знаю, ще який б навіть брати. Ну, думаю, може, візьму або жовтий цей, або зелений. Виберу цей, ось так, точно. Ну, давай, бо ти вже з рюкзаком будеш до дев'ятого класу. А ні, передумала. Хочу цей. Він буде пасувати до шкільної форми. Ну, добре. Ну, так, дівчатка вже вибрали. Тепер давайте будемо вибирати ось пенали або лінійки. Я хочу ось цей пенал. О, ні, я його хочу. Ну, таки беру і візьму собі ось цей з квіточками. Тут один. Ну, такий дуже такий весняний, стильний, естетичний. Ось так, візьму собі цей. Ну, ну, блін, ну я навіть не знаю, який взяти, з квітками чи цей. Не знаєш, ну тоді давай ти візьмеш за квітками, я собі візьму інший якийсь. О, дякую. Зараз пошукаю, що які тут є. Такі рожеві з котиком. О, та візьму цей, буде до рюкзаку пасувати. О, чудово. Та та ми вже вибрали. Ну, вибрали вже. І прекрасно. Тепер потрібно вибрати ручки, олівці. Ой, добре, зараз виберу. Так, поставимо коробки на місце, як все було. Не знаю, може в майбутньому тут появляться якісь столики або ще щось для того, щоб тримати тут товар. Так, поставити пенали в сумочку і будемо вибирати далі. Я візьму собі цей рожевенький і такий звичайний олівці. Ось так. А ручку візьму білу. Ось така вона красивенька. Я візьму собі ось такий кольоровий олівець і простий. А ручку виберу... Ні, не хочу червону. Яку вибрати? О! Таку пурпурову. Ну, дуже красиво виглядає. Так, так, все. Ну, ще треба взяти. М-м, кісточки. Теж хочу таку. І я теж візьму таку. Ну, однакові білі кісточки.
Ну і лінійки. О, Саймон. Я вже вибрав. Я спеціально був довго. Ну, так, що мені треба вибрати? Рюкзак. Я візьму з нотами. Нічого не пофіг. Е, добре. Так, що ще треба? Е, пенал вибирай собі. Так. М, Синій. О! Піаніно! Точно! Мені буде пасувати до сумки, в мене сумка з нотами. М, Завідуйте. Так, ну все, треба. Так, все, став тут все, тепер вибирай собі олівці, ручки, там, лінійки, все що хочеш. Так, ну, один, два, один, два, три. Так, всього по три. Ну, навіть не знаю. Зараз відійду тобі, не ланчбокси вибирати. О, давай. О, давай краще зошит. Так, ну що мені вибрати? Ось такий олівець. І синій. Ручка мого улюбленого червоного кольору. Прекрасно. Тепер де вибирай вже зошити нарешті. Ні, я хочу калькулятор. Ось. А на що? О, візьму собі цей з котиком зошит. І такий записничок. О, я теж хочу взяти записничок. І ось такий. М- чи може такий теж з таким котом. А я беру ось так. О, тут є ще один з котиком, візьму такий самий. Ми. Ура, ми будемо однаковими. <laughs> Круто, дуже класно. Тому ми вже вибрали. Добре, ставте. Один, два. І пішли. Так, давай ще що виберемо. Ну, я тут походимо. Щоб там ось тут записнику з нотами. Який нотний в тебе стиль. Ладно, мені, чесно, байдуже до того, що ти вибрав. Ну, тепер треба вибрати ось дві палітри, треба Стейсі до школи. І ти поки час скажи, щоб хотіли вибирати ти, ну, я забула ті фартухи для малювання, там я забула, як вони називаються ті халати. Де вибирати ті фартухи для малювання? Ті фартухи, ну, пропоніти. Ось. А. Зараз виберемо. Ну, що ж. Ну, ви що вибрали? Давайте вибирайте скоріше. Собі візьму цей. Я собі. Ну, давай, Саймон. Мій чорний. Мені тоді теж білий. Ну, ладно, візьму цей вже.
Ми вже вибрали. Ну, все, вже додому. Ні, ми ще маємо вибрати термоси і ланчбокси. І все, тоді вже йдемо. Зараз поставимо. О, мені такий термос. О, я хочу собі цей. Мені таким, ну, вибрали, значить, ставте, кладіть в пакетик. І треба вибрати вам ланчбокс. Ну, тобі візьму такий, Саймон, а дівчатам тут два якраз таких ланчбокси візьму вам. Ну, все, тепер треба купити вам щоденники. Зараз скажемо, і підручники з музики. Доброго дня, у вас є підручники з музики? Так, є. Та мені для шостого класу потрібні підручники з музики. Так, є. Ось ваші підручники. Чудово, дякую. Нема за що. Хочете, у нас є знижка на підручники з історії. Ні, ні, не потрібно. Тепер потрібно пробити все це на касі. Це буде зараз найгірший процес. Ну, не переживайте, зараз проб'ємо вам такий рюкзак, ланчбокси два, рюкзачок, а не рюкзачок, термос, олівець, бутилочки, ще один олівець. Так, зразу одну книжку проб'ю три рази. Ось так і покладу. Ось. Так, проб'ю два рази. Лінійка один, два, три рази. Ось, я вже їх не пробиваю. Ось кісточку цю. Теж три рази. Олівець. Цей олівець. Калькулятор. Ось, бачите, у вас олівців багато. Ось ще візьму, вам проб'ю ті ланчбокси, зошити, пенали, лінійку, шкільну форму. Ось все-все проб'ємо. Ось ще це проб'ємо, стругачки, точилки проб'ю, пенали два і палітру. Сумку. Ой-ой-ой, як дорого. З вас двісті двадцять гривень. У мене тільки дрібні. Оплачено.
Нарешті вже з цим покінчили. Ну що вже, йдемо додому, зараз подзвоню до своєї бабусі, що вас забрали. Ну, приїхали до по вас. Чекай, мама, я ще хочу їсти. Їсти хочеш? Ну тут неподалік є таке кафешка з хот-догами, можемо там сходити і поїсти. Ой, давай, бо я вже вмираю з голоду. Йдем, йдем. Не переживай, зараз підемо поїмо. І тоді, ну, ось. Тут вже така кафешка є, можемо йти і поїсти. Ви займайте свої місця. Ну, ну тут все одно тобі який хот-дог? Мені з сиром. Тобі, Стейсі. Мені звичайний. Тобі, Саймон, який? Ем, з оливками. Що такі хот-доги є? А подивлюсь. Мені, будь ласочка, два звичайних хот-доги, один з сиром і один з оливками. Якщо, звісно, вже з оливками існує. Добре, ваше замовлення прийнято. Зараз приготується. Реально, що таке існує? З оливками. Зараз почекайте ще трошечки. Зараз нам приготують хот-доги і скажуть. Ваше замовлення приготовано. Чотири хот-доги. Два таких з оливками і сиром. Ось, чудово приготувала. Зараз вам заберу. Тут ще напої йдуть в комплекті. Реально хот-дог з оливками. Як піца. Ага. Не знала, що таке існує. То прикол. Ось тобі твій хот-дог з оливками і напій твій. Це сир і полуничний напій, бо Сніжана любить полуницю. Ось тобі твій сирний хот-дог і газованку. Так, Стейсі вроді теж любить полуницю, але дам їй це собі лишу лимонний. Ось твій на... твоя газованка і хот-дог. І мій хот-дог, і моя газована вода. Ну, ням-ням. Я просто вмираю з голоду. Так, бачу, ви вже посідали. Я теж поїм. О, спрага мучить. Ммм, який смак.
О, свіжий запах лимону. А смак ще смачніше. Ну, ви все вже поїли зараз. Позбираю ті штучки від хот-догів, ті упаковку зараз викину. Ви води, ви ті банки покладіть в пакет, там ще є, вже додому собі заберете. Ну, до бабусі заберете. Все викинула. Ну що, йдемо вже. Я дзвоню до бабусі дідуся, щоб вас забрали. Треба заплатити. З вас п'ятдесят одна гривня. О боже, які зараз хот-доги дорогі, аж п'ятдесят одна гривня. Ну все, панове, ходімо. Давайте, давайте. Зараз я дзвоню до бабусі дідуся. Вони з вас приїдуть. Ви поки вже можете йти на то метро, вони зараз вас там будуть вже чекати. Ви вже можете тому йти. Я зараз теж зараз їм зателефоную. Що сидите? Ну, ладно. Я зараз я вже подзвоню. Добре, добре, ми ж йдемо. Ну ок. Алло, мамо, тату, так вже можете забрати тих дітей, вже в метро, вони вже йдуть. Так, можете вже по них приїхати. Угу. А ми так купили канцелярію дуже багато. Там все якраз по знижці було. Я вже на аж двісті гривень, уявляєте? А що було би без знижки? Я просто вже уявити собі не можу, щоб на тисячу все заважило. Так, ну все добре. До побачення, давайте. Ну, все, ми вже купили канцелярію. Вже діти вже поїхали до бабусі, дідуся, поки у нас ремонт. Ремонт вже скоро закінчиться. Але я видалила аватар Ворлд випадково і зараз переробляю весь будинок заново. Ну, думаю, і вже нам пора прощатися. Тому не забувайте підписуватися на всі мої соцмережі, на мій YouTube, Pinterest, TikTok, Viber. Ну, з вами була Софік. А всім па-па!